Привіт, дорогенькі! Хочу подякувати усім, хто дивиться мої відео, хто коментує. Мені дуже цікаво знати вашу думку, цікаво знати все, що ви думаєте про мої відео, про те, що я показую, і взагалі про компанію Oriflame. Сьогодні я вам розкажу про карандашики для губ. Чому про карандашики для губ? Тому що вони зараз є на дуже гарній скидці в каталозі, сімдесят дев'ять гривень коштують. І плюс є акція, якщо ви замовите карандашик для губ там, чи помаду, ви можете по спеціальній ціні купити або кісточку, яку я вам вчора показувала, або бальзам для, для губ, я також вам їх показувала, розказувала, або бочечку також <laughs> розказувала, і масочку для губ також вас з нею знайомила. Отже, поїхали. Значить, спочатку я вам покажу ті карандашики, які є в каталозі. Перший карандашик, який я вам покажу, або давайте я вам... По-перше, що я хочу сказати, що цими карандашиками дуже легко підкреслювати форму своїх губок, ну дуже, вони кремові, ультракремові, можна так сказати, у них яскрава пігментація. І також я знаю, що у них є гіалуронова кислота. І вони стійкі, вони макіяж губ ваші зроблять набагато стійкішими. О, бачите, тут навіть є написано, що ультракремова формула з гіалуроновою кислотою для додаткового зволоження і комфорту, для стійкого макіяжу губ, який не розтікається. І це дійсно правда. Перший, е, який я вам покажу відтінок, це відтіночок Нюд. Його, його, е, його код тридцять сім сімсот двадцять вісім. До речі, зараз я знаю, дуже багато карандашиків немає на складі. Ось нюд, але знаєте, він якийсь такий рожево-нюдовий, бачите, він рожевий. Його важко назвати нюдовим, для мене він рожевий. Слідуючий карандашик – це карандашик Карамель. Його код тридцять сім сімсот двадцять дев'ять. Карамелька. Зараз я його відкручу. Ось, бачите? От як би вам ось так. Ось. Ну, він дійсно карамелька.
Ось. Щось в мене трошечки я відволіклася, вибачаюся, що відволіклася. Ось карамелька, бачите, він дійсно карамель. Е, слідущий, так погано фокус працює, не знаю чому. Слідущий запорошена троянда тридцять сім сімсот тридцять. Зараз я вам її покажу. От вона у мене, ай, трішечки зламалася. Чимось вона схожа на, на нюд, але нюд, ну зараз я схожий на нюд. Нюд, бачите, яскраво рожевий, а це такий, як конюшина, да? Такий він запорошений. Слідущий іде тридцять сім сімсот тридцять один. Ну ж, бо чомусь не хоче фокусуватися. Щось у мене сьогодні відео не хоче получатися. Рожевого у мене немає. Слідущий карандашик іде тридцять сім сімсот тридцять п'ять винного кольору. Ось такий винний колір. Бачите, як він малює? Такий він вишневий більш, можна сказати. Іде в нього колір. Слідущий, який я би вам хотіла показати, це сливовий. Його код тридцять сім сімсот тридцять шість. Ось сливовий, він у мене є. Такий він прям темний, такий, ось бачите, який він гарний. Сливовий. Потім слідущий у нас іде тридцять сім сімсот тридцять чотири червоний. Дуже хотіла його собі замовити, його зараз зараз немає на складі. Ось червоний. Тому що замовила собі червону помаду, очікую своє замовлення. Буду робити розпаковочку, вам покажу. А от карандашика не було. Ну нічого, будемо ловити далі. І ще один тридцять сім сімсот тридцять сім шоколадний. Він такий реально шоколадний. Ось, бачите, останній шоколадний. Ось. Ось. Ось це ті, що зараз є в каталозі, але у мене є ще карандашики. І в мене є карандашик Giordani Gold. Це недавні, ну як, Новиночка рахується, він такий йде восковий, безкольоровий, але він мені дуже подобається. Я спочатку думала, для чого? Ну, як то кажуть, ну, нафіга, да? Білим карандашом, він навіть не білий, він безкольоровий. Проводити якийсь там контур, потім помада. Але, знаєте, це для того, якщо ви хочете, щоб ваша помада залишалася такою, як вона є, тому що з карандашиком ем, трішечки колір може змінюватися, підстраюватися трішечки під карандашик, а тут, ну, прям така, ну, карандашик суперовий, я не пам'ятаю, я його, вроді би, була акція, я його брала за дев'яносто дев'ять гривень. Я дуже ним задоволена, я, ну, не знаю, я довго на нього дивилася, довго думала, потім наважилася, і я ні разочечку, ні грамулечки не пошкодувала, що я його взяла. І от, знаєте, ну, от я, я його рекомендую, от, ну, прямо дуже рекомендую. І ви знаєте, коли він з'явиться по гарній ціні, я візьму собі ще один. Обов'язково, тому що карандаш суперовий. Ще у мене є серії On Color, зараз їх немає, я от не знаю, чи то лі їх зняли, чи їх немає, бо немає помад On Color, ще не повернулися. Я не знаю, от даже сказати вам, ну от давайте, нюдовий корал у мене є, його код, ось такий він, його код тридцять дев'ять чотириста шістдесят три, ось він. Прямо не знаю, що сьогодні з телефоном. Невдалий у мене, мабуть, день. Ось такий він реально кораловий йде. Ну, він наноситься не так м'якенько, як ось ці карандашики. Ось ці дуже м'якенько, легенько, цей уже трошечки треба більше натискати. Але губки не дере. І ще у мене є, і ще у мене є відтінок рожева троянда. Код тридцять дев'ять чотириста шістдесят чотири. От він чимось схожий на запорошену троянду, але не запорошена троянда. Може, це через каталог. Ось, мабуть, через каталог. Багато кольорів, і воно не хоче фіксуватися. Ну, я вам кажу, вони наносяться набагато важче. Так прямо треба втискати. Ще у мене є, ой, старенький карандашик, це теж фірма Oriflame. Це у нас іде, вроді би, нюдовий також колір був. Якщо тут постаралося, я вибачаюся, постаралося. Тут ще Made in Switzerland. Тут ще, ого, він старесенький. Це мій перший карандашик від Oriflame був. Ні, не перший. Але з The One перший. У нього Perfect Pink. Ну, щось, щось рожеве. Тут, бачите, його треба вже довго викручувати, щоб до нього дістатися. А можливо, вже й не дістатися. Щось він в мене не дуже крутиться. Так, натискала на паузу, бо не могла викрутити. Оказується, його там зовсім трошечки, і він уже трошки зламаний. Ну, ось його колір такий. Ось той третій знизу. Ой, та що ж то таке? Та що ж таке? О, третій. Третій знизу, то він. Ну, геть мені сьогодні відео не подобається, блін. Ну, не знаю, що ж його робить. То вже й освітлення поміняла, а воно фокусуватися не хоче. Дівчатка, ви вибачайте, якщо погано видно. Напишіть, я пересніму, можливо. Є у мене ще два карандашика від Avon, я не знаю, це теж старенькі, це ще ого-го, коли було ще до... Ну, якось був період, що я в Oriflame. Вже у мене був номер знятий, вже у мене не було свого реєстраційного номера, а консультанта поблизості не було, тому брала те, що брала. От якісь такі є кольора. Якийсь рожевий, тут незрозуміла назва написана. І кораловий. Ось такі два карандашика. Ось рожевий, ось кораловий. Наноситься теж легесечко, також кремові. І ще якийсь я знайшла в себе карандаш, руки не стоять, щоб викинути. Викинути шкода, а користуватися. Я не знаю, навіть тут все так затерто, що це за фірма, бренд, чи що це за взагалі дідько його знає, да? Я взагалі не знаю. Тут якийсь номер тридцять вісім лише видно. Ось колір такий, бачите, насичено рожевий. Наноситься дуже легенько, він класнючий, кремовий. Йому вже дуже-дуже багатенько років, але він не воняє, він не, він не воняє, він гарно. Хоча я ним зараз не користуюся, тому що я щось від рожевих помад якось мене від, відвернуло. Ось такі маю карандашики. Зараз перегляну це відео, якщо не страшно, то викладу, як страшно, то пересніму. Дякую, дівчатка, вам за увагу, за підтримку. Пока-пока.